Традиційно в останній день вересня в Україні відзначають День бібліотек. Сьогодні, у надзвичайно складний для країни час, бібліотеки Звягельської громади виконують своє головне завдання. Вони є центрами інформації і спілкування, культурного і духовного відпочинку для жителів громади. Як функціонують звягельські бібліотеки та що цікавого пропонують – далі у сюжеті.
Часто виникає стереотип, і дехто думає, що Звягельська бібліотека – це одне єдине приміщення, що це одна бібліотека десь там в центрі. Та це не так. Це велика мережа, яка складається з одинадцяти філіалів, це п'ять по місту, шість в старостинських округах. І це не просто книгозбірні, це центри комунікацій, де проходить, де проходять культурні, освітні та громадські заходи для всіх вікових категорій. Ми стараємось розвивати культуру читання серед дітей, молоді, дорослих. Потроху ми поповнюємо наші фонди новою, якісною, сучасною україномовною літературою, особливо книгами українських авторів. Тому зараз у нас є вже що почитати. За деякими книгами, книгами навіть вже стоять черги. Ми розуміємо, що зараз досить складно бібліотекам конкурувати з іншими видами дозвілля, особливо книзі з гаджетами, тому ми постійно шукаємо та впроваджуємо нові сучасні підходи, форми роботи. Але кожен невеличкий захід несе за собою популяризацію читання. Що стосується заходів. Цьогоріч до Дня родини, до речі, були задіяні всі працівники і працівниці Звягельської бібліотеки. Ми провели велике гучне свято поруч з дитячим бібліопростором імені Олени Пчілки на спортивному майданчику. Там були ігри, розваги, майстер-класи, чай з кексами, бульбашкове шоу, але найголовніше, ми винесли половину дитячих книг, формулярів, куди записалася величезна кількість нових маленьких читачів. Щодо масштабних загальноміських заходів, це Всеукраїнська науково-практична конференція Олени Пчілки. До речі, зараз готується збірник до друку. Всеукраїнський жіночий форум культурних та креативних індустрій, Всеукраїнський конкурс виконавців художнього слова Лесі Українки, книжковий ярмарок, дитяче свято з нагоди, з нагоди лесних джерел, дитячий табір – це все заходи Звягельської бібліотеки спільно з управлінням культури і туризму. Також у Великому Молодькові ми реалізовуємо проєкт від Ради Європи «Активна громада. Сталість розвитку сільських територій», де створили новий сучасний молодіжний простір «Молодь діє», який користується величезною популярністю серед жителів села. От навіть цього тижня там провели дві творчі майстерні. Діти постійно приходять після школи грати настільні ігри, настільний теніс, дивляться мультфільми на Нетфліксі, співають караоке, і цей список ще дуже-дуже довгий. Це є до того, що зроби красиве приміщення, ремонт, нову техніку, додай наповнення, і там не будуть закриватися двері. До речі, ми постійно у пошуках додаткового фінансування, і у нас на кожну бібліотеку є готовий проєкт, ідея, яку ми підлаштовуємо під тематику грантодавця.
От зараз ми вступили в проєкт від благодійного фонду «Бібліотечна країна» бібліотеки Посестри, де ми підписуємо меморандум про співпрацю з британською публічною бібліотекою міста Стаффордшир. Це нова для нас така міжнародна співпраця. До кінця жовтня у нас триває акція «Ворожу літературу на макулатуру». Якщо раптом у когось залишились книги російських авторів або ж російськомовні, яких ви, які ви хотіли б викинути, можете принести їх до нас, і цим ви долучаєтесь допомозі Збройним силам України. Також можна долучитися до соціального проєкту «Книга, що лікує». Це проєкт в нашій багатопрофільній лікарні, в дитячому та реабілітаційному відділенні. Там є дві міні-бібліотеки, куди ми також приносимо літературу. Ще у нас є така послуга, як книгоношення для тих людей, хто хворіє, одинокий, не може самостійно прийти до бібліотеки, можна зателефонувати до найближчого бібліопростору та замовити таку послугу книгу додому. Дякуємо кожному працівнику і працівниці за те, що популяризуєте читання серед населення громади. Адже нація, яка читає, непереможна.